Спалили лінійний масив. Це є підсилювач D-класу великої потужності. Ось два канала. Імпульсний блок живлення силовий. Конденсатор з кнопкою для спускання тиску. Знаєте, як в газонокосарці підкачувати паливо. Таке пш-пш-пш-пш. Хоча по факту я думаю, що вони живі, що їх так просто здуло. Не знаю чому, від важкого життя. Тобто конденсатори в порядку, чомусь подуло кришки. Колись ми такі вже оглядали, дивилися, можна там по посиланню глянути. Тоді ми працювали з вихідним каскадом, з підсилювачами D-класу, їхньою обв'язкою. А цього разу якось їх умудрилися спалити по низу, по блоці живлення точніше. Причому блок живлення тут непростий, навіть їх тут два. Тут є слабострумовий на дежурку на власні потреби і сильнострумовий силовий, причому він складається з АПФЦшки і блока живлення. Випалено все в хлам, шунти повигорали, повигорали дорожки. Саме страшне, що плата керування з процесором. І тут також повипаровувалися доріжки. Драйвером стоїть якась ірка, а якщо я вірно розумію, то воно якраз рулить АПФЦшкою. Але то не точно, з якого боку воно є. Ось так воно стояло. Ірка сюди. Та, тут АПФЦшка. Ось видно гарно, як погоріли доріжки, повипаровувалися. І основне питання, чи вижив процик і що далі з керуванням силою. Хто тим ділом рулить і чи воно живе. Короткого на танталі немає. І якщо тантал живить процесор, треба розковиряти, подивитися, хто він і де в нього ноги живлення, то є шанс, що можна пробувати. Питання, чи я хочу. Бо як мінімум треба знайти схему, якої, скоріше за все, нема, або аналогічний живий розпаювати і дивитися номінали вигорівших резисторів. Тому що навряд чи типове включення ірки мені в цьому підкаже. Тут діоди, резистори, навіть вроді один конденсатор скосопиздило. Халепа! Так, запустив я один модуль. Не пам'ятаю, що я знімав, напевно, мало знімав. Десь на концерті випалили в хлам, випаював субмодуль, тут АПФЦшку ремонтував, блок живлення. І один модуль мені ось запустився, другий ще не хоче. Той, що запустився, вроді як живий, тому що осцилографом ставав на вихід підсилювачів і бачив, що шим сигнал до фільтрів є.
Пристрій тут трьохканальний, получається, на двох підсилювачах. TDA 8554 підсилювачі, по-моєму. Відповідно, один працює високі, низькі, а другий бріджем в низькочастотному режимі. Ото якби блок запустив, шим бачив, тепер в зібраному вигляді з підключеними вже аудіомодулями. Пробуємо дивитися, що є на виходах. Так, поїхали. Є, високі працюють. Тут би мала бути середина. Є середина. І низ. І є низ. Тобто, по суті, модуль робочий тепер. Про що також свідчать світлодіоди, котрі говорять про те, які напруги підняті і чи нема режиму мют. Добре, один модуль запустили, але з другим ще складніше. Треба працювати з ним. Середня точка по даташиту і на фільтра по виходу собі стаю осликом і дивимося, що з того виходить. Подаю живлення. Чути реле. Є несуча. Є несуча. Видно шим. Це в простої на виході підсилювача D-класу бачимо трапецію. Добре, дивлюся по решту каналів, вже без вас. Ну що, треба перевіряти нормально під навантаженням. Женю з корпусом. Тут, до речі, цілі графіки є. І як виставляти, під яким кутом, для якої відстані, щоб було добре для концерту. Підказки інженерам звуковим. Так, сигнал подав, звук лиш зупинити і живлення. Значить, мікшер десь ми включили, поки що по нулях. Живлення подали, релюшки клацнули, значить, воно запустилося. Чую вже легкий фон. Залишилося вивести щось десь на мастері. Тут десь на середину. І який в нас п'ятий, шостий чи третій, четвертий. Тут нічого. А тут є.
Там, де з тобою зустрілись, там, де обом захотілось, поглядом теплим зігрілись назавжди. Скрізь різнобарвні малюнки.
Працює? Добре.
Ну.
Питання, скільки буде працювати?
А що?
<laughs> Та буде працювати нормально все.
Ну ти мені скажи, як це? Так?
Добре, давай другий перевіряємо. І приспів.
Єдина моя насолода, Єдина приємна пригода, єдиним я стану для тебе, і все лиш єдиній тобі.
Ну, вообще бомба. Петарда, пуля, ракета.
Кондиціонери бувають різні, як і плати керування від них. Така здоровенна плата керування від кондиціонера. Кидається в очі чоколядка. Це є BLDC драйвер, тобто це інверторний кондиціонер. Далі йде схема зарядки банок, випрямляч, діодний міст, транзистори, тиристори, бла-бла-бла. І основний процесор, напевно, таки зовнішнього блоку. З керуваннями оптичні пари розв'язки. Вхід 220, причому тут вхід розділений. Сила заходить сюди, судячи по 15 амперному запобіжнику. А ось тут є якийсь розрив. І тут або дросель, або пес зна що ставиться. Здвоєний діод, діодний міст, а тут і ГБТ-транзистор. Знаю, що вихідні кола не пробиті. В вторинних мікросхемах колах були дірки, спалений запобіжник. Є на борту два джерела живлення на власні потреби. Одне джерело живлення забезпечує 5, 12 і ще якісь додаткові напруги, в тому числі гальванічно розв'язані для роботи BLDC драйвера. А друге джерело забезпечує вищу напругу, 75 вольт є на конденсаторі 100 вольтному. Для чого вони, не знаю. Можливо, для якогось керування чи навіть для зворотніх зв'язків, хоча для чого для зворотніх зв'язків така напруга, я розуміння не маю. Що я можу зробити на столі без документації, без досвіду по конкретному кондиціонеру і без схеми? Перевірити, чи нема обривів замикань. Силова частина виглядала цілою, тому повиправляв проблеми з вторинними колами живлення. В мене воно вмикається, напруги всі піднімаються і навіть клацає реле. Клацає реле, котре би мало заряджати конденсатори, але тут в нас розрив і щось йому не подобається, воно собі клацає. Також чути легкий свист перетворювачів, перегріву немає, як казав, напруги вторинні всі піднімаються. Тому на столі я більше зробити нічого не можу, поїде воно на кондиціонер, на випробовування, а далі будемо знати, повезло мені чи не повезло.